З нагоди сто тридцять шостої річниці від дня народження відомого українського політичного і державного діяча Симона Петлюри вже традиційно відбулося урочисте покладання квітів до меморіальної дошки. Олег Пругло, заступник голови облдержадміністрації, говорить,- зараз питання державності постало досить актуально. Захід потрібно проводити традиційно.
Щоб згадати всіх, хто стояв е, біля початку нашої незалежності, хто боровся за Україну, хто був патріотом справжнім і кого, я ж кажу, в радянські часи вважали зрадником.
Петро Ворона, голова Полтавської обласної ради, наголошує,- хто пам'ятає свою історію, той має майбутнє. Українська Народна Республіка не змогла реалізувати основне завдання – забезпечити незалежність і державність для нашої країни.
Тоді Україна була в оточенні ворогів, яких, які з усіх сторін намагалися її пошматувати. І сьогодні є певним чином повторення такої ситуації. Симон Васильович Петлюра говорив, що революція і держава повинна вміти захищатися, вона повинна мати свою армію. На жаль, в Генеральному секретаріаті Української Народної Республіки його думка не дуже підтримувалась. І через те Українська Народна Республіка тоді не створила сильну армію, монолітну, сильну. І це була величезна помилка.
Микола Кульчинський, голова обласного об'єднання товариства «Просвіта», говорить,- Петлюра був загрозою для нового повстання під час визволення України з-під російської окупації. Для Миколи Кульчинського державний та політичний діяч є прикладом вірного служіння народу і державі.
Досліджувати його життя і діяльність сьогодні – це благодатне діло, бо дуже ж багато уроків можна взяти з тієї безприкладно героїчної боротьби трьохрічної на чотирьох фронтах за незалежність нашого народу і нашої держави. А саме, а потім, це ж взагалі Петлюра і його покоління – це ті, хто вперше виконав заповіт Шевченка і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Афанасій, архієпископ Харківської і Полтавської української автокефальної православної церкви, говорить,- Петлюра – наша слава і честь. Варто більше знімати документальних фільмів про цю видатну постать, проводити петлюрівські читання.
Якщо ми зараз не назвемо вулиць, площ, не поставимо пам'ятників цим видатним українцям, то ми ще довго будемо перебувати у тій облуді пострадянщини, тій облуді, котру на ці імена нав'язали вороги України, ті ж чекісти, кедебісти, вся пропаганда комуністична того часу.
Член багатьох університетів передрікав йому світову славу. Українці самі не знають, кого вони мають серед себе. Вони гадають, що Петлюра – видатний редактор, патріот, громадський діяч тощо. Це все правда, але не ціла правда. Петлюра безмірно вищий за те, що про нього думають. Він із породи вождів, людина із того тіста, що колись у старовину.
Захід закінчився урочистим покладанням квітів представниками влади, духовенства та молоді.